Мої хороші підписнички, як же я вас люблю. Немає світла і приїхала розпакування із метро. Не розпакування, а доставка. Я зніму вам влог. Так, сніжна панда, до речі, я завжди купую Зєву за рахунок того, що там оцей акватюб такий можна одразу кинути в унітаз. Але скажу так, панда навіть не зі знижкою дешевше 16 штук, і панди надовше вистачає. Ми це вже перевірили, тому я перейшла на панду. Так, що в мене тут? Мегапак в акції, дуже любимо такі серветки. Банани, жовті помідорки, ще такі помідорки, кабачки цукіні, чорносливчик моїй донечці. Водичка, чорносливчик, капустка цвітна. Так, це супчик-парейчик, цибулька-парейчик, супчик для доньки. Там в мене таке коїться в Інстаграм. Я вчора сторіс виставляла, ви вже ці сторіс не побачите на момент виходу цього відео. Один із виробників тортів, про яких я розповідала склад, почали мене атакувати, погрожувати мені. І це досить таки неприємно. Якщо я зараз зупинюсь, це буде говорити про те, що я злякалась, а я в своїх діях впевнена. Тому зупинятись не буду. Так, дуже смачне шоколадне морозиво з страчателлою. У мене його любить вся родина. Я не вважаю морозиво прям продуктом, який ми маємо їсти всі, але він, ну, класний склад морозива. Молоко коров'яче незбиране, цукор білий кристалічний, какао терте, какао-порошок локалізований, масло вершкове, шоколадна крихта, цукор білий кристалічний, какао-масло, какао терте, емульгатор соєвий лецитин натуральний, ароматизатор ванілін і декстроза. Декстроза – це теж цукор, вершки з коров'ячого молока, какао-порошок натуральний, сухе знежирене молоко, гліцерин, харчовий комплекс, емульгатори, стабілізаторів, бла-бла-бла. Коротше, емульгатори, стабілізатори. Або робіть морозиво самі, або його не буде по-іншому, тому що не буде структури. Але це, ну, із морозив, який зараз представлений на ринку, це класне морозиво. Тут я знову придбала анчоус чорноморський хамсу. Буду використовувати масло. Молокія вже 93 гривні коштує. Базилічок, дуже люблю базилічок. О, лохина, як казала моя одна колега в Коростені. Ми Лохину ніхто не купував, вона дуже дорога, у нас в Коростені чорниця своя, ніхто не розумів, що це за ягода. Вона вся попліснявіла, і ця дівчинка така сидить, перебирає на рампі цю лохину. І така лохина, ягіда для лохів. А тепер я сама як лох їм. Це в мене варена квасоля і варена сочевиця, кріп, петрушка, ще лохина. Ну, і якщо що, ще лохина. Сирочки, творожочки, дитячі і мої, два авокадіка, сметана. Це я буду готувати дуже смачну сирну намазку, таку, як готує В. Вікторія по її рецепту. Сметана, сир, зелень, вершкове масло, і буде дуже-дуже смачно. Жиру ніякого нема, тому що мені його привозить. Ось тут мої жири. Привозить Живодар, це ще з Кіпру, це Живодар, це олія.ком. Дивіться, з кокосовою олією. Тепер розумієте, чому не можуть в кондитерські вироби додавати якісну олію? Тому що тільки потеплішало, воно буде все тікти. Так, що? Все. Маленький вложик, маленьке розпакування на 4 хвилини. Люблю вас, пишіть мені, будь ласка.